Минулі походи не були такими удачними, як зараз. Це сьомий похід. Е, ідея виникла спонтанно, назва так само. Назва дещо, дещо має в собі такий юношеський максималізм. І це мене радує. Е, так, далі ми даємо слово е, пану Пантюку. Будь ласка, мені приємно йому давати слово, тому що він буквально мій земляк. Він деякий час працював в Чернівцях, наскільки я знаю.
тринадцять років. Це не деякий, це великий час. Добрий день, шановне панство. Як, блін, як... Я перепрошую, мене просто емоції переповнюють, коли, коли я це бачу. Е, колись моя прабабця, світла її пам'ять, е, казала, що е, коли вона вишивала, я їй заважав, вона каже, не заважай мені, бо каже, голка й нитка – це продовження душі, а ти, каже, тут плетешся, можеш обірвати. І я це запам'ятав на все життя, бо коли вишиванка, от завжди, е, ну коли ти бачиш вишиванку, е, для українця не зрозуміло, чому його починає, ну, там пробирати якимось морозом, якимось теплом, чимось, не, ну, таким. І ми починаємо придумувати, що це символіка наших віків, там, і так далі, і так далі. А мені здається, це простіше, це плативо наших душ, багатьох і багатьох поколінь. І я не знаю, що раніше усвідомили люди, чи те, що вони українці, чи те, що вони вміють вишивати. Але те, що це дійшло до сьогоднішнього дня, це факт. І тому слава українській вишиванці, такі слова мають сказати як символ, як переслів слова «Слава Україні». А, я не люблю багато говорити, тому я просто прочитаю вірш, і щоб він, ну, напевне, він злий, напевне, він якийсь такий, а, але, але в мене просто добрих немає, вибачайте. Тому вірш на початок називається «Соло для дримби». Дримба – це теж народний інструмент. Нас нема на зорі, де зима на порі, де говерлу розводять на сум дримбарі, щоб з небес проросли фотокартки старі з хроном три на чотири, і хлопчисько із Томиком Екзюпері відлітає у вирій, де царює горох, не постане горіх, і смоктатиме гріх похребетних своїх, ну хіба що вогонь ампутує від ніг розгодовані гирі, та свербить навіжено позлітка доріг в незавиренім мирі. Так душа поривається чхати на культ, і шукає шпарини між крапель і куль, і не гвер приростає до пальців, а пульт бог тісної квартири, де кохання фінал, не оргазм, а інсульт, плюс ерозія шкіри. І тому я нап'юсь, я мовчати боюсь, відгаптована доля, як мамин обрус, і тремтять у парфумах Марусі Ганусь Жидецькі сортири, та тусуються краєм Бандера і Стус, кличуть Русь до сокири. Дякую, слава Україні!
Я зробила.